Виставка про життя та безмежну надію. У місцевому музеї Івано-Франківська презентували серію світлин Ольги Михайлюк. На них зображений деокупований Херсон. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Ольга Михайлюк разом із групою волонтерів їздили у не одне деокуповане місто. Серед них був і Херсон. Там вони допомагали місцевим мешканцям як могли, додає жінка.
І от одного разу, власне, потрапили в такий гуманітарний штаб, який знаходився в церкві. Це селище Кіндійка, яке знаходиться буквально в кілометрі, навіть менше кілометра від Антонівського мосту. От це вид з дзвіниці, це Антонівський міст, ми бачимо.
Поспілкувавшись із місцевими мешканцями, зізнається жінка, була вражена їх витримкою. Тому й вирішила створити цю виставку, аби всі побачили життя людей, які перебували в окупації.
Коли ми записали інтерв'ю, тобто для мене це абсолютно якісь героїчні люди, які пробули там протягом всієї окупації. Служби були навіть під час окупації, вони були українською мовою. І от на пагорбі стоїть ця церква, і це якась не, неймовірна така стійкість, сміливість. І ми піднялися на дзвіницю, і я в бінокль побачила жовто-блакитний прапор на тому березі, на лівобережжі.
Пані Ольга поспілкувалася з трьома людьми, які перебували в окупації.
Вони, я кажу, включають в себе моменти і доволі такі жорсткі, які доводилося пережити там людям, але і моменти оцього, ем, вони діляться, наші херсонці в цих інтерв'ю діляться моментом цього щастя звільнення.
На презентацію виставки завітала й пані Ірина. Жінка каже, ця тема є дуже актуальною.
Емоції, звичайно, що дуже сильні вирують, тому що пригадування іноді воно відбувається складно, але такі виставки дуже важливо робити для того, щоб показувати цінність внеску кожного із людей, які своєю щоденною працею наближають нашу перемогу. І іноді ми не знаємо їхніх імен, іноді ми не знаємо навіть, як вони виглядають.
Представлені світлини, додає їх авторка, зробили ще у серпні у передмісті Херсона.